Отак. 12 баксів ми вкинули, якраз то, що треба. Так, це є. І залишок. Давайте ми декілька ордерів тут поставимо. Так. Тут 2,6 було. Так, ось 4,5. Ми поставимо 4,4 на 50%. Це принесе нам ще плюс 11. І залишок 2,5 ми поставимо ще вище на 6,1. Давайте на 6,1 і поставимо. Так, 6,1, і це ще плюс 15 баксів. Окей, хай стоїть. Нам, я нагадую, головне забирати зараз з усіх проєктів тіло, а далі заробляти за рахунок того, що у нас лежить в портфелі і фіксується по хаям. Так.